Пенсіонери відразу відчули переваги так званого фронт-офісу, якого відкрито за відпрацьованими стандартами Пенсійного фонду України. Лариса Онокієнко звернулися з питань перерахування пенсій і відразу проблему вирішили. Пенсіонерка має право на перерахунок та збільшення своїх соціальних виплат.
Вручну багато працювали. От. А далі, бачите, все пішло вперед.
Ну, а сьогодні ви сьогодні прийшли
І дуже, да взагалі це нонсенс. Я взагалі така поражена. Я розказала все, а Майя Васильівна вже мені вон розказала, що я вже маю право на надбавку до пенсії. Дуже приємно, дякую.
Комфортність відчули не лише пенсіонери. Працівники об'єднаного управління пенсійного фонду, в якому надають послуги для ветеранів міста Коростишева та Коростишівського і Брусилівського району, мають належні умови для праці.
Ми дуже раді, тому що це облегшення і для нас. І саме перше, що створюються умови і належні для наших і пенсіонерів. І незважаючи і на те, від віку, який приходить за віком і пенсіонер, от вони і задоволені, умови дуже зручні.
На пенсійний фонд покладено функції контролю за реалізацію державного завдання щодо виплати мінімальної зарплати та єдиного соціального внеску.
Ми перевиконали планове завдання, те вже було закладено підвищення мінімальної заробітної плати в два рази у плані надходжень. Ми перевиконали на 17%. Тобто і в подальшому ми бачимо, тенденція така буде. Тобто відгукнулися, ну, скажу, майже всі більшість роботодавців на це питання, і ми бачимо по надходженнях, що вони збільшуються. Тобто ставиться питання, що якраз ці кошти можуть бути в перспективі спрямовані на осучаснення пенсійних виплат.
Таке рішення, як зазначив високопосадовець, має прийняти уряд. На місцях уже створили умови для цього. Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.